Привіт! Ця гарнітура коштує 399 гривень. Сьогодні я покажу вам комплект ігрової периферії, коврик, мишка, клавіатура і гарнітура з бюджетом, плюс-мінус 2000 гривень. Вся ця периферія від одного бренда, від бренда Aula. Я давно з ним знайомий, але зараз, от, наприклад, подивившись на цю клавіатуру, я в нього просто реально закохався. Якість їхньої периферії виросла, ще й дуже навіть сильно. Почнемо з мишки. Коробка Soft Touch, а там, де зображена сама мишка, глянцева вставка. В принципі, це гарно видно на відео. Комплектація проста, нічого зайвого немає. Кабель достатньо гнучкий, в оплітці і має застібку для кабель менеджменту. Ціна миші 350 гривень, це Aula F805 версія, ну і датчик оптичний тут стоїть F805. У миші класна ергономічна форма, це краще видно з верхнього ракурса ось такого. По дизайну, звичайно, в кожного свої смаки, чекаю вашу думку в коментарях. Мені дизайн цієї миші подобається. Зліва у нас, звичайно ж, є додаткові кнопки, ну і по бокам взагалі текстуровані вставки. В руках вона відчувається приємно, якість пластику гарна, ну і якість збірки теж. Прокрутка дуже тиха, пізніше послухаємо повністю, як звучить миша. Тефлонові ніжки з коробки знаходяться під плівкою захисною, тому не забудьте їх зняти при розпаковці. Скользить миша гарно, нічим за коврик не цепляється, як це буває з бюджетними рішеннями. Щоб ви чули, як вона звучить, я викрутив тут звук на максимум. Миша насправді працює дуже тихо. При перемиканні режимів DPI, а він тут від 800 до 6400, є додаткова світова індикація з вибраним режимом. Після того, як ви його вибрали, він ще декілька разів мигає потрібним кольором і потім вмикається стандартна підсвітка. Підсвітка, до речі, достатньо яскрава і при цьому дуже м'яка, очі не сліпить. Коли миша стоїть прямо під лампою, то вам може здатися, що на деяких участках немає підсвітки. Вона там є, просто от під таким освітленням воно її глушить. Розміри миші 135 на 72 на 42 мм. Гарантія на нього 12 місяців. Довжина кабелю, до речі, 1,5 метра. Тестував я її декілька тижнів з задоволенням і, не бачивши її реальної ціни, я б точно думав, що вона стоїть дорожче. Тепер давайте перервемося на коврик. Його ціна 399 гривень, розміри 90 на 40 см. Поверхня схожа на Speed Control. Коврик дуже м'який і одразу з коробки він повністю спокійно розстеляється на поверхню, немає ніяких ні хвиль, нічого подібного. Товщина даного коврика 3 мм. По краю він прошитий, тому буде довговічний, нічого затиратися, задиратися і торочитися не буде. Так, матеріали не преміальної якості, але дуже задовільної. Те ж саме можу сказати і про гуму з нижньої частини. Видно, що через декілька місяців вона не посипеться. Перейдемо до клавіатури, але перед нею оглянемо гарнітуру. Модель S605, ціна її 399 гривень.
Підключення у нас по USB підсвітка і окремий роз'єм на мікрофон та навушники. Але якщо ви хочете підключити їх до телефона або до ноутбука, де у вас суміжний порт, то є перехідник одразу ж в комплекті. Просто підключаєте і все працює, і мікрофон, і навушники. Конструкція проста і надійна. Такий корпус можна бачити зараз в багатьох бюджетних варіантах. Тут виконання дуже навіть гарне, дуги у нас з глянцевого пластику, м'яка частина оголів'я адаптується під розмір голови автоматично, наділи і все сидить так, як потрібно. Матеріал на ньому схожий на той шкірозамінник, що використовується в амбушурах, але по відчуттям трішки плотніший. На голові сидять зручно навіть з одягненими окулярами. Ну а зовнішній вигляд можете оцінити самі. Підсвітка прикольно їх виділяє. Особливо це буде видно круто глядачам вашим, якщо ви ведете стрім десь в TikTok чи на YouTube. Є коліща регулювання гучності, ну і звичайно ж мікрофон можна повернути так, як вам найкраще. Амбушури не глибокі, може комусь навіть будуть мілковаті, але виконані прикольно і, думаю, проживуть довго. Шкірозамінник тут непоганий, у мене вуха не пітніли взагалі від них. Але скажу, що от якраз навушники – це дуже індивідуальна річ. Їх потрібно підбирати особисто під себе. Тест мікрофона.
Зараз мікрофон знаходиться сантиметрів 10 від мого обличчя. Звук оцінюйте самі, чекаю вашу думку в коментарях. Як на мене, цей звук достатньо приємний, якщо знову ж таки згадати ціну гарнітури.
Ну що ж, переходимо до клавіатури нарешті. В комплекті пулер для кейкапів, і він тут не просто так. У нас одразу є змінні кейкапи в комплекті. Принт на них ми роздивимось з вами трішечки пізніше. А ось такі кейкапи встановлені по дефолту на клавіатуру, дуже класний колір. Роз'єм USB брендований, виконаний надійно. Кабель шнурований, за його якість можете взагалі не переживати. Ціна клавіатури на розетці зараз 1200 гривень всього-навсього. Стабілізатори тут встановлені не тільки на кнопку пробіл, а й на Shift, Enter і подібні. Перемикачі тут сині, тактильні, не із самих там якихось дешевих, класні реально свічі, працюють чітко. Якість збірки на висоті. Про це ми поговоримо трішки пізніше, а давайте зараз розберемо особливості, бо їх тут достатньо.
Знімаємо накладку. Накладка зроблена дуже з якісного матеріалу, дуже класний пластик, і все дуже чітко по граням все сходиться. Дублюються у нас кнопки, тобто тут вони сіренького кольору, тут вони дублюються. Тому що якщо вони не будуть дублюватися, то вони будуть дуже глибоко, або їх треба робити дуже високими. Ось так виглядає механізм. Достатньо просто, і надійно і якісно. Дублюється у нас брендування, тобто воно є і на накладці, і на самій клавіатурі. Підсвітодіоди. У нас не просто отвори,
а така вставка з прозорого пластику, яка переносить світло. Тримається вона на магнітах, тобто вона не просто зверху накладається, вона на магнітах кріпиться. Класні мультимедійні кнопки у нас тут взад, вперед і пауза слеш плей. Ну і звичайно коліща регулювання гучності. При натисканні на нього можна звук взагалі відключити. На накладці є виїмка, щоб було зручніше ним користуватися. Знову ж таки, деталі. Воно з пластику, але покрашено в такий металік колір, виглядає прикольно. Якщо ми на нього нажмем і зажмем, то включиться режим регулювання підсвітки. Коліща починає світитися різними кольорами, значить цей режим уже ввімкнутий. Прокручуючи його, ми регулюємо саме яскравість підсвітки, а нажимаючи на нього, ми перемикаємо режими. Також можна режими перемикати і кнопками мультимедійними, там забілдені різні зони підсвітки. На жаль, не зможу вам показати всі режими і взагалі підсвітку класно, тому що моя камера знімає трішки в другому спектрі, чим працює підсвітка на клавіатурі. В житті вона, звичайно ж, так не мерехтить, вона просто м'яко світиться. Є ніжки для регулювання висоти нахилу, ну і отака от ребриста поверхня. Зверніть увагу, наскільки точно все підігнано, всі деталі, прям немає зазорів ніде якихось великих. Ну і по текстурі можете зрозуміти, що пластик тут реально якісний, відчувається вона в руках дуже монолітно і дуже класно. Вага клавіатури з накладкою 870 грам. Давайте ж розглянемо ці кейкапи. Зроблені вони з двох видів пластику, тобто нічого тут не зітреться. Якість їхня, в принципі, схожа на ті кейкапи, що продає Hator. Заміна відбувається по стандарту, просто пулером знімаємо кейкап, який хочемо замінити, і потім легким рухом руки вставляємо інший кейкап. Зробив вам кадр, щоб ви розглянули саме принт на тих кейкапах, які у нас йдуть в комплекті додаткові. Так, для когось вони будуть вичурні, особисто мені вони подобаються. І взагалі вас ніхто не заставляє їх одразу вдівати. Як на мене, навіть велика помилка того, що на сайтах скрізь вона одразу показується саме з цими кейкапами. Показавши її багатьом людям, великий відсоток реально сказали, що краще клавіатура виглядає не з цими помаранчевими, а зі стандартними. Тому мені здається, що дуже багато втрачається клієнтів, і ці кейкапи їх просто відлякують. Можете послухати, як вона працює. Знову ж таки, звук максимально викручений, щоб ви чули добре. Вона працює тихо в житті.
Є ще інший варіант кольорів цієї клавіатури, і принт на додаткових кейкапах тут теж інший. І як бачимо, вона теж скрізь демонструється саме уже з комплектними кейкапами одягнутими. Як на мене, це реально помилка. Взагалі у Aula є різні клавіатури, механічні теж є, там різні варіанти. Миші там теж є різні, є взагалі там по 250 гривень миші і дуже класні, вони своїх коштів точно стоять. Вибір за вами.
Дякую за перегляд всім, хто додивився до цього моменту, ну і тим, хто виключив раніше теж. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть обов'язково в коментарях свою думку. Поки що пока.